Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Ось і прийшла весна. І дійсно вона приходить, ми вже бачимо, тому що спали ці морози, які у нас були до шістнадцяти градусів вночі. Сніжок був, тому гарно, хоч не на голу землю був мороз. Як бачите, вже цей сніжок підтає, якби непогана ситуація з приходом весни. Про що я хочу зараз показати? Ситуація, яка склалася після морозів. Ось така. І ось така. І ось така. Я ось дивлюся, розумію, що це вже не відійде, що воно вже просто, мало того, що воно заморозилося, плюс сонце виглядає, і воно просто-напросто ці листочки вже висохли, покоричневіли. Ось чемерничок, морозник. Листя замерзші, думаю, що цьому листочку ось це, гаплик, адже тут сухе. Ну, серединка жива, вилазить. Ну, звичайно, воно було під снігом, то збереглося, але верхні листочки не думаю. Що не сказати про нарциси. Тут проліски голубі, ось вони вилазять. Ну, тут воно паркан і трошечки вигрівається. Ну, ось результат. Це хризантема. Ну, таке враження, як воно наче тряпошне стало. Саме, що не зрозуміло, так це троянди, звичайно. Звичайно, троянди. Це ось ялівець, флоріант, також нічого. Це добре, туєчка, тільки сонце починає світити, земля ще не розмерзлася, звичайно, потрібно буде його проливати теплою водою.
Ну, просто сухе воно, ось просто сухе. Ну, так, так поморозила. Сантоліна. Ну, звичайно, вона відійде, але вершки вони вже не відійдуть. Це буде відходити десь з середини, можливо, пізніше її підстрижу. Ситуація, ну, ну не відійде воно, звичайно. Ну, ось так, серединка буде рости, але це будуть уже голе. Ну, дай Боже, щоб все повідростало. Жимолость також листя не відійде, я думаю. І рози. Троянди, як на мій погляд, то все не подобається мені. Не подобається. Ось така примулка. Ой, а ну, зараз подивлюся, що в мене тут чимерничок. Аналогічно. Ці листя, я так думаю, що вони пропадуть. Ну, ось те, що було, навіть, я так думаю, це буде і квіточка. Ну, хвойні то зрозуміло, що їм з ними все буде добре. Але не зрозуміло за всім останнім. Це троянди. Оце троянди. Навіть і не знаю. Це пієріс. Це пієріс. Ось такий вигляд в нього. Ну, якщо сказати, чи накриваю я його? Ні, я не накриваю. Не накриваю. Ось ці, наприклад, це Сінко де Майя, по-моєму, то вона стояла вся в листі. Ну, наче в неї вигляд такий більш-менш.
Звичайно, зараз ще допоки що говорити про щось рано. Але от такий дубравник. Оце вигляд дубравника. Це вічно зелена рослина. Це Golden Celebration. М, наче з нею все добре. Ну тут я взагалі добре, звичайно, що я ось подосипала тут під кущі, саме дробила гілки. Ось з осені понасипала таке. Ну, тут наче більш-менш. Навіть не знаю, що сказати по цьому поводу. Тому що, ну ось, гляньте, троянда. Ось зелене, це те, що в снігу було. Троянди я не вкриваю вже років десять. І все з ними було добре. Але зараз щось я сумніваюся. Ну, що зробиш? Що зробиш? Будемо зрізати їх, будемо дивитися. Ще до тепла далеко, допоки воно прийде. Так що ось уже шафранчики виходять наружу. Навіть ось доволі багато. Що це тепло йде. Звичайно, це непогано. Але ось така ситуація. Так, повтепляла, тому що от трошки сипала, воно вже було так доволі морозно, коли ми ці е, передробляли гілочки, тому вирішила так покидати під кущики, а вже потім весною розгорнути. І от думаю, що це непогано, що так вийшло, що так зробила.
Але ситуація от така. Ось, наприклад, щось незрозуміло. Ну, оця гілка, от, я так думаю, що з нею нічого гарного не буде. Ось, наприклад, оця гілка, вона зовсім почорніла. Ну, тут ще більш-менш якась ситуація така. Ось, наприклад, зелене збереглося. Це все те, що було під снігом. Ось так. Ну, з клематисами, звичайно, з ними буде все добре. Ось спірея. Це широбана. Оце ці саме брунячки, які вже були зелені. Вони ось просто сипляться. Вони вже були зелені, починали. Ось вони просто відсипаються. Добре, не буду трогати. Можливо, щось буде. Це така полька. Ось нарциси які. Це вони вже так вилазять. Це деревовидний піон. Оці бруньки, які вже були майже по три сантиметри, і вони позатягували їх, то, думаю, все добре буде. Надіюся. Ось такі, бачите, брунячки вони є. А ось де, звичайно, такі тоненькі трояндочки, гілочки, то навіть не знаю, що сказати. Така буде ситуація. А ось який бересклет японський. Стояв до морозів зелений-призелений. Ось з цієї сторони, де ще мороз заходив, я думаю, з цієї сторони, що воно все-таки жовте, чи не зрозуміло, чи, можливо, все-таки сонце. Тут зеленого трошки залишилося. Звичайно, він відійде, але ж ви самі розумієте, що це вже вже в рості вони затримається. Це П'єр де Ронсар, хоча вам повинна сказати, бачите, дві червоненькі брунячки. Ну, у нього такі товсті пагони.
Це посаджена до морозів ялина інверса. Її прикрили, щоб сонцем її не палило. Ось це бруслина ауреум золотистою такою листям. Ну, у мене таке враження, що воно все опаде. Це листячка. Ну, у мене тут просто є зелена бруслина. Угу. Ось вона, зелена бруслина. Угу. Я думаю, також воно все спаде листячком. Це варієгатний барвінок. Ну, йому нічого, все добре. Він був під снігом. І, звичайно, хвойночкам тут все також добре. Ось незламний, самий незламний, можна сказати, просто heavy metal, яке на протязі зими радувало. Тут дубравник трошки не так примерз. Мабуть, де тягнула вітром, то більше примерзло, в якихось місцях менше примерзло. Ну, така ситуація. Тут він такий більш гарніший. Прийде тепло, будемо дивитися. Також от дубравник, бачите, більш-менш гарний. Ну, не можу сказати, що він померз. Це Пале Рояль. Вона у мене одна з останніх посаджена. Також її прикрила. Так що от така ситуація приблизно. Це бруньки саме на персику. Це виноград прикритий. Щось десь.
Думаю, що все буде добре з очітком. Але все приморожене, все заморожене. Отакі. Ну, до речі, ось тюльпани. Ось тюльпани. Це вони з-під снігу вже витикалися і приросли такі під снігом, я думаю. Оцей деревовидний піончик. Брунючки були, але там навіть не знаю, що з ними стало. Подивимося пізніше. Лаванда. Які гарні кущі такі, вже яким по декілька років, то ті, звичайно, гарно себе почувають. Де там молодші, то вони такі трошки, ось в мене бордюр саме з лаванди. Я його так, можна сказати, безжалісно ріжу, то не буду зараз його підстригати, тому що я його підстригла пізньої осені. Було доволі тепло і, відповідно, я, він ріс і ріс і підстригла. Ну, от бачите, тут такий зовсім він гарний, трошки щось його поламало, поламало снігом, ось такі гілочки повиламували. Ну, нічого, підросте. Ну, а взагалі весна — це добре. Це магонія. Е, може, хтось бачив на каналі, показувала, що вже жовтіли і розпускалися. Почали розпускатися квіточки магонії, але тепер вони зовсім сховалися, позеленіли, ніякого розпуску немає при цих морозах. Так що така ситуація. Це також жимолость вічно зелена. Вигляд також у неї не гарний, <laughs> можу сказати, тому що Дуже багато листочків просто-напросто померзли. Так, все буде з нею добре, але вона не перший рік росте, а вже років, мабуть, тринадцять їй, а може й всі п'ятнадцять, щось не пам'ятаю, коли я її посадила. Тут у нас пташечки ховаються саме і робить такий е, затіночок для вікна, тому що вікно виходить на сонячну сторону і, відповідно, щоб не напалювало, то ми посадили тут цю жимолость. І, до речі, вона дуже гарно квітує, тому що, е, також, думаю, ви бачили, показувала вже у вас, е, вам на каналі, що є, як гарно прилітають бджілки, збирають нектар. От не знаю, що з моїм буде також каль... кальвікант. В цьому році перший рік його не накривала, тому що вважаю, що він уже е, дорослий, йому п'ять років. Це я е, його купувала в дев'ятнадцятому році. Ось, в дев'ятнадцятому році декілька, всі ці роки, вірніше, попередні, його прикривала, робила таку халабудку. Ну от, дивіться, навіть самшит, і він і то, оці листочки, які молоденькі, які саме були, вже почали е, прирости давати, то вони ось поморозили. Ну, при такому морозі це звична ситуація. Так що такі справи. Будемо чекати тепла і будемо працювати над цим. Всім гарного дня, всім бажаю мирного неба. До побачення.